Сьома ранку. Друзі, всім привіт. <clears throat> Без 10 восьма. Мені якраз на 8:00. Якраз приблизно стільки часу мені їхати. Туди аж за залізну дорогу, за колії до мадам з Касабланки. Старовинна моя знайома. Всі сплять, сподіваюся, що ще посплять, а я повернуся ж через 3,5 години, навіть трохи більше, через 4, о 12 десь буду. Що? Поїхали, починаємо робочий тиждень, супер насичений. Додали мені ще годин, має бути 31,5 година за тиждень, поки що принаймні. Сьогодні аж 7,5 годин працюю, але в четвер там в мене 3,5 години. Тож очікую, що ще додадуть. Буде дуже активно. Нікого немає. Так, 59 хвилин. Я вже майже на місці. Мімоза квітне в кожному майже дворі. Так, забула код, довелося підглянути мій робочий телефон, щоб взяти ключ від воріт.
Все. Тут я закінчила. <clears throat> Мадам не захотіла вставати з ліжка. Сніданок я все сервірувала, але вона сказала: залиште мене в спокої. Що характерно, тільки я зайшла, допомогла там мадам прокинутись. І прийшла медсестра, приїхала, поставила їй інгалятор, попросила мене вимкнути через 15 хвилин. Тож така ще додаткова моя функція. Ну і так, по дрібницях. Зараз їду до курильниці, у нас з нею 2 години часу. 9 ранку. І зараз буде потяг їхати, шлагбаум опустили. На вокзалі стоїть потяг, зараз буде на Тулузу їхати. Поїхав. Ну, і поки я тут, покажу вам дві афіші. Ось що тут будуть для самих колій. Я вам показувала, що тут продавався цей будинок. І ось що тут збирають робити. Ось такий будиночок, триповерховий виходить. Але внизу якось не дуже зрозуміло, що там буде. Чи він житловий, чи там якась парковка буде облаштована. Але ось так. І зараз там є ще банер з ціною. Зараз туди перейду, покажу. Ділянка щось на кшталт 15 соток землі. Але вони збираються такий будиночок з квартирами побудувати. І будинок там непоганий, житловий стан. Фотографії я вам навіть показувала з сайту, з продажу. Паркінг, Жардан. Значить, будуть, мабуть, свої тераси. А що тут написано? 20 квартир буде двокімнатних і чотирьохкімнатних. Ну, це від 2 до чотирьохкімнатних. Ну, це по факту з однією спальнею, з трьома спальнями максимум.
Є така програма, якщо нове житло купуєш, то є знижка на нотаріальні послуги, ну там щось з податками теж пов'язано. Зазвичай це 8%, а тут має бути ледь не там 2-3% нотаріальні послуги. Потім нульовий кредит, принаймні частковий точно, під 0% мається на увазі. І на 15 років не треба платити податок на нерухомість. Ось така програма. Ну, це є будівельні компанії, які ось так з державою співпрацюють і такі послуги надають. Але що характерно, ось з однією спальною квартира коштує від 107 тисяч євро. Це, рахуйте, однокімнатна квартира. Скільки вона там, метрів 30, від 30 до 40 буде коштувати ось стільки. Але місце непогане, особливо для тих, хто ось працює в Тулузі, це взагалі варіант, тому що місце просто в двох кроках від вокзалу. І до траси теж тут кілометр, півтора, два максимум до швидкісної. І через 30 хвилин ти вже в Тулузі. Ось так. Знову я все <laughs> про житлове питання. Ну, таке сфера зацікавлень, як то кажуть. Що поки без свого місця, без житла, навіть без такої повноцінної оренди, ми в пошуку кудись переїжджати. Тож в мене така тема актуальна ще буде якийсь час точно тривати на каналі. Ось щодо таких програм від забудовників, доволі розповсюджені, наскільки я розумію, не всі забудовники в таких програмах беруть участь, але ось так економіку стимулюють, держава стимулює, пропонуючи ось безподаткове придбання, безподаткове аж на 15 років. Нотаріальні, тобто теж податкові при оформленні пільги надають, кредити нульові під 0%. Для того, щоб люди купували і купували нове. Але ж і не задешево, воно компенсується тим, що ціна насправді не така вже й низька, як для невеликої квартири з однією спальнею 107 тисяч. Не в Тулузі, це теж не супер дешево. Хоча в новому будинку, ну і туди ж знову ж таки тераси, паркінги і різні такі інфраструктурні бонуси.
О, який аромат мімози. На всю вулицю. Пахне. Мандарини вон висять, ніхто їх не збирає. Чи вони так дозрівають, мабуть, кисліші. Так, свою колегу побачила. І я їду в Алді, тут буквально 50 метрів. Можна було і пішки прогулятися, але так швидше. Багет треба купити мінеральної води. Ну, звичайно, подивлюся і собі щось хвилинку витрачу. Зайву. Скористаюсь службовим становищем, так би мовити. Апельсинчики ще є. Я візьму апельсини. Ми всі з'їли, вони такі соковиті. Просто суцільний сік. А що у нас з яблуками? Євро 20, не знаю. Візьму, мабуть. У мене ж не багажник. Візьму. Додому. Окей. Швидко, швидко, швидко. Так, стейки, скалопи з індички мені не треба. У мене таке все є. Більше нічого не бачу. Ну і добре. Все тоді. Так, ось такий багет мені потрібен. Половинка. Називається демі-багет. Всього 29 центів коштує. Для людини, яка живе сама, якраз те, що треба. ФД. На пальцях вона мені пояснювала, яку вона хоче воду. Ось таку газовану, без цукру, зі смаком лимону. Ця газована водичка коштує 40 центів. 1 літр. Оп.
Все готово. Так, і 1,5 години тут вже минуло в цьому будинку. Зараз ще трошки доприбираю. На тому все. Але додому купила апельсини, яблука і вершкове масло. Готували багато, ну як багато, пів кіло сухої кукурудзи на попкорн немає, за вихідні їли ввечері. Тож використали багато вершкового масла. Я поповнила цей запас. Каже мені merci, ma belle. Merci, bisous, цілую. Дякую, красуня. Дивлюся на ці мандарини просто в захопленні. Отак от вони висять. У нас би такого не трапилось в нашій родині. <laughs> Було б тільки таке дерево. А дивіться, це скільки часу я вже за ним спостерігаю. Місяць вже вам, мабуть, як показувала останній раз. Вон внизу щось таке відбувається. Хтось або намагається спробувати, або це тварини. Не зрозуміло. Так, відпрацювала я ще 2 години, і в мене зараз 30 хвилин в дідуся або в дядька скоріше. Ось тут десь, ну, менше кілометра їхати. Фух. У хлопців зараз французька, відмінили ми вчора. І сьогодні на силу їх зараз дистанційно намагаюсь розбудити. 11 година. Начебто Семен вже точно встав, начебто почався урок, а ось Миколая ще треба будити. Зараз буду ще Івана просити допомогти. Так ось нотаріальну контору. Нотаріальну контору проїжджаю. Судячи з усього, в понеділок в них вихідний. <laughs> Нікого немає. Часто таке буває, ну, можливо, вони, якщо в суботу працюють, що теж цілком можливо, щоб ось так обслуговувати людей з нормальним робочим тижнем, то тоді в понеділок в них вихідний. Так буває часто з магазином, з крамницями. Ну, ось нотаріус теж відпочиває.
Все, я сьогодні закінчила тут. Півгодинки, зараз в мене 2 години перерви. А, ось що я забула. Треба зараз набрати Айгерим, сестру, щоб вона на обід заїхала. Ми з нею це обговорювали вчора. Я ж їй так і не передала продукти. Хочу з нею поділитися сметаною, яка в мене багато в мене ще є. Хоч я її готую, але їй теж стане в нагоді. І взагалі вона ось так приїжджає. Вона працює десь за 6 кілометрів від центру міста. І на обід інколи заїжджає просто свою їжу, <laughs> яку вона бере, яку вона розігріває, обідає в офісі, вона просто приїжджає до мене їсти. Ну, я її за нагоди годую. Разом ми з нею обідали. От коли я ще не працювала, вдома була. Зараз я швиденько супик зроблю. Вона якраз приїде обідати. І потім в мене початок о 14:10. Наступний будинок, загалом ще 4 години в мене. Так, здається, нам підкинули ще великів. Чому я так думаю? Видно по гумі, що давно стоїть, ну бачите, спущені колеса. Десь вони стояли в когось або в гаражі, або що. Просто принесли, типу як до церкви поставили, мабуть. Так, зазвичай просять відвозити зразу в Емаюс віддавати, але люди вирішили нам їх підігнати. У нас тут <laughs> і так склад, і там сарайчик один, той, що на ключ зачиняється, там у нас теж великів повно. Нам хтось привіз ще, добрі люди. Я голодна, як слід не поснідала. Все. 2 годинки пролетіло дуже швидко. З них більше години з сестрою поспілкувалися. До роботи.
Так, зараз їду до водонапірної башти. Пам'ятаєте, минулого тижня я там вже була. Будинок, в якому шанують леді Діану. Такий собі будинок-музей. Там ще багато колекцій. Велика колекція порцелянових ляльок. І маленьких, і в різних, і в національних костюмах такі ось невеличкі мініатюри. Їх там кілька сотень. Ось яка мімоза і як вона пахне. Який аромат. Зачинено. Bonjour. Bonjour. Все. 2 години ще готове. І зараз їду до літньої пари, пам'ятаєте, про яких я розповідала, які готували м'ясо по-бургундськи. Так ви мені написали, що якщо замочували яловичину в вині, я не впала, якщо що. Так, ті, що готувалися до вечері ось такої смачної. А я не могла зрозуміти, навіщо їм стільки вина. Добра новина, що це буквально в 100 метрах від мого помешкання, тому все поряд, вже не треба кудись далеко буде їхати. Мадам, ну, в ліжку знаходиться переважно. Ну, ні, вона то ходить, все, але, мабуть, слабо почувається слабенькою. І десь ось другий раз підряд, поспіль, вона мене припрошує сідати до неї біля ліжка і хоче зі мною розмовляти. Це в нас наша така опція теж. В мене в колег називається «дискути». Я бачу, що в зошитах так пишуть мої колеги. Там, де перелік записують, що вони робили, один з пунктів може бути «дискути».
Ось мадам мене припрошує, я б не те, що балакуча була, ось вона хоче розповідати все. Просто будь-які теми. Ну, звичайно, про Україну мене розпитувала. Але весь час розповідаю, як вона любить тварин, про ось ці, про ферми, про знайомих і взагалі. От. Я, правда, не одразу погодилась, підійшла до неї десь за 10 хвилин до закінчення мого часу. Боюся, що вона не наговорилася. Треба буде наступного разу погоджуватись. Тоді, коли вона мене просить вже сідати, з нею поговорити, щоб вона встигла виговоритись. А то якось трошки ніяково було її переривати, але я вже мусила йти, бо в мене час спливає. У мене всього 5 хвилин між цими будинками на переміщення. А їхати десь 1,5 кілометри. Bonjour! Так, ви не повірите, мені довелося ще собаку шукати. Ух. Мадам відчинила двері, він вибіг, хоч і старенький, і веселенький, навряд чи хтось з ним гуляє по вулицях, але в них великий сад. Ну, і тут шмих собака і побіг собі гуляти. Так, Миколай чистить двері. Машина, вон, значить, Іван вже вдома. Фух, це я ще й побігла за собакою, блін. 7,5 годин пропрацювала. Наприкінці ще поганялась за собакою. Я його обігнала і хлопками його загнала назад в будинок. Фух! Отже, що сьогодні готували мої французи, в яких я в останніх сьогодні була. Пара, пам'ятаєте, яка м'ясо тушкувати збиралася минулого разу. Цього разу було ще цікавіше. В такій скороварці, в кастрюлі під великим тиском вони щось м'ясне варили, чи принаймні аромат точно я відчула, коли переступила поріг, і відчула саме аромат ліверу, а не м'яса. Ось таку нотку я відчула одразу і не помилилася, бо допомагала відчинити цю кастрюлю. І потім мадам виловила те, що там варилося, там був такий насичений бульйон, дістала, і, на мій погляд, я, можливо, не суперексперт, але це був такий прямокутник порізаний, я думаю, що це був шлунок. Не знаю, якої тварини, але після цього вони вимкнули кастрюлю і додали туди раніше відварені свинячі ніжки. Ось так, ну саме копита. <laughs> Ну, звичайно, почищені, все. І ну, це так виглядає зазвичай, коли варять щось на холодець, але шлунок або що, для мене загадка, що ж це було, що ж це за страва. Впевнена, що це щось традиційне. Люди, яким майже по 100 років, точно варили щось таке, їм знайоме, те, що вони знають, і рецепт, який застосовують. Мабуть, не вперше вони це робили. Це так цікаво за ними спостерігати, як вони разом це готують, між собою радяться, чи вже зварилося, чи вже готове. Ну, ось так. Додали ніжки, вимкнули кастрюлю і більше до неї не підходили. Але аромат, тим більше під тиском воно варилося, парувало, і ну, на весь будинок <laughs> такий був стійкий аромат ліверу. Цікавий в мене досвід, продовжую спостерігати. Якщо ви знаєте, що це могла бути за страва, бо минулого разу ви таки мені кілька коментарів написали, що минулого разу це було саме м'ясо по-бургундськи, яловичина по-бургундськи, а що це було, я не знаю. <laughs> Дізнаюсь, обов'язково розповім. Ну і, звичайно, сьогодні на екранах в усіх будинках, де я була, думаю, і в усіх інших, в яких не була, сьогодні на перших шпальтах, на всіх екранах це новини. Новини про Україну, новини про візит Трампа в Сполучені Штати Америки, його інтерв'ю, Трамп і Макрон, візит Трампа, візит Макрона до Трампа, так, в Сполучені Штати Америки, і на весь екран Макрон або Трамп. І так цілий день зранку і до вечора. Тож, ось такі найголовніші новини зараз теж у Франції відбуваються, як і в усьому світі, я так підозрюю, не тільки в Україні. Ми на це дивимося, так, а ось Франція точно теж за цим спостерігає. А на цьому буду прощатися з вами. Ось такий в мене вийшов влог. Сподіваюся, вам було цікаво сьогодні. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, перевірити, чи ви підписані на канал, продовжуйте слідкувати за нашими оновленнями. Заходьте, будь ласка, в коментарі привітатися. Мені завжди приємно бачити ваші слова привітання. І якщо є запитання, теж залишайте, мені це допомагає знаходити якісь цікаві теми і розповідати вам. Дякую, бережіть себе, не втрачайте надію, будь ласка. Побачимось в наступних відео.